Вітаю! Я Бурага Віталій Олегович, вчитель історії, правознавства та громадянської освіти. І зараз я покажу, в чому полягає суть моєї педагогічної ідеї.
Працюю я в місті Кропивницькому, а саме в ліцеї науковому Кропивницької міської ради. Нещодавно я замислився над тим, чи не було б цікаво дітям спробувати створити та розвинути свою мікродержаву в межах класу чи цілої школи. Отож, моя педагогічна ідея – це школа як мікродержава, і, на мою думку, ця ідея є на сьогоднішній день однією з найактуальніших тем при вивченні курсу громадянської освіти, особливо в умовах війни. Адже сучасне суспільство потребує громадян, які не лише знають свої права та обов'язки, а й вміють діяти відповідально, критично мислити, брати участь у прийнятті рішень та впливати на розвиток своєї громади. Тому в центрі громадянської освіти сьогодні не просте передавання знань, а формування досвіду участі, уміння діяти в колективі та проживати демократичні процеси на практиці. Концепція полягає у створенні в школі простору, де учні самостійно формують правила співжиття, наприклад, класова конституція, обирають представників, наприклад, вибори до самоврядування, проводять відкриті дебати та обговорення, беруть участь у громадських слуханнях, розподіляють ресурси, наприклад, бюджет участі, розв'язують конфлікти через учнівську медіацію, реалізують власні соціальні проєкти. Таким чином, учні відчувають, що їхня думка має вагу, а дії – реальний наслідок. Це формує відповідальність та громадянську ідентичність.